Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами є незмінний патріотичний ведучий Денис Скайр, і ми говоримо з вами відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна продовжує перебувати в стані війни, але ми не зупиняємося не на секунду в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті. Ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всі, всіх до співпраці, а ми намагаємося стимулювати український бізнес працювати, ну і розказуємо про це всій країні. А знаєте, дуже круто дійсно говорити про бренди, які довгий час в Україні, які подолали всі труднощі і, не дивлячись на всі виклики, продовжують працювати, продовжують успішно рухатися, розвиватися і, звісно ж, в даний момент допомагати країні для того, щоб в ці важкі часи дійсно ми могли нормально існувати. І от про такий один із брендів ми сьогодні поговоримо. І я думаю, що багато хто із українців чув про цей бренд. hotline точка ua. Я впевнений, що багато хто із вас користувався послугами цього чудового сервісу. Я радий вам представити мою гостю Олена Голубєва, керівник відділу бренд-маркетингу hotline точка ua. Вітаю вас, Олена.
Добрий день, Денис.
Так, ну у нас вже відкриємо секрет, то не секрет насправді, що вже не перший ефір, ми вже познайомилися трошечки про, ви розказували про hotline точка ua, але я впевнений, якщо, не дай Боже, хтось десь ще є з українців, хто не знає або не почув, розкажіть декілька слів, що ж таке hotline точка ua.
hotline точка ua – це сервіс, який допомагає українцям купувати товари вигідно. Ми сервіс вибору товарів та порівняння цін. Саме на нашому сайті можна підібрати товар, який підійде саме вам, і знайти інтернет-магазин, в якому ви зможете купити його за найвигіднішими умовами.
Ну, от, в принципі, все абсолютно зрозуміло. А, Олен, в вашій компанії фактично тридцять років. Вже пішов тридцять перший рік, важкі різні часи були, ви то, скажімо так, знаходитесь на е, українському бізнес-ринку фактично стільки, скільки наша країна. А, по-різному абсолютно різні часи були. І мені от цікаво, да, от, да й в принципі розвиток, якщо ви починали, мабуть, ще мобільних телефонів ще й не було фактично, да, і діджитала не було, да. Як взагалі вибудовувалася, я не знаю, якась там стратегія, на скільки років, як це від, вообще відбувалося? Цікаво просто дійсно подивитися на цю історію за лаштунки цього прекрасного зараз сайту зручного, да, яким користувались багато. Як це відбувалося?
Ну, дивіться, якщо говорити про створення бізнесу, про його початок, то <clears throat> Я не знаю, чи там пам'ятаєте ви, чи знаєте ви цю історію, але в дев'яності роки вартість комп'ютерної периферії чи там якихось комплектуючих до комп'ютерів, вона була, ну, космічна для українців. Тоді там середня зарплата могла бути там п'ятдесят доларів, при цьому а, комп'ютерна миша коштувала тридцять доларів. Це були колосальні гроші. А, і е, Україна стрімко прямувала в ринкову економіку, створювалися нові там підприємства, а, і дуже багато людей потребували там комп'ютерів. А, відповідно, <clears throat> для того, щоб п'ять доларів зекономити на кожній комп'ютерній миші, то було просто неймовірно і колосально, і це була величезна перемога. А, і українці, підприємці шукали можливість купувати товари вигідно. А, і таким чином а, засновник нашого сервісу зрозумів, що є можливість а, створити сервіс, який допомагатиме українцям купувати вигідно. А, так Hotline і з'явився. А, і якщо говорити про стратегію, то я вам скажу так. Стратегія в тому, що ми створюємо той продукт, який необхідний людям. А, наш сервіс справді допомагає людям навіть у найскладніші часи, певно, що особливо у найскладніші часи, в часи економічних криз, коли, наприклад, люди <clears throat> потребують економії, рахують кожну копійку, і вони шукають, де купити вигідніше. Сама природа сервісу нашого така, що вона дає людям змогу, дає людям допомогу, дає людям можливість зекономити час, зекономити гроші. Це те, що є актуальним завжди. Тому головна стратегія – це робити продукт, який буде необхідний людям, який допомагатиме їм і який буде, ну, скажімо, спрямований на них. Ми в першу чергу ми робимо наш сайт саме для користувачів. Ви собі не уявляєте, насправді, як часто до нас звертаються дуже різні компанії з дуже різних там сегментів, які пропонують, будь ласочка, можна ми у вас банер повісимо, ми вам готові платити просто шалені гроші за це. Але ні, ну, ми розуміємо, там, кілька років тому ми дуже почистили сайт, там вже досить давно насправді, і прибрали дуже багато там банеромісць і так далі. Тому що ми прийняли рішення, що ми заробляємо саме на кліках, тобто на переходах з нашого сайту на сайти магазинів. І наша задача зробити так, щоб людям було найзручніше це зробити, тобто найзручніше вибрати товар і вибрати магазин, в якому його купити. І ніщо не має відволікати людину. І ми готові жертвувати там певною частиною свого прибутку, але бути найзручнішими для наших користувачів.
Слухайте, і класно, що це витримується фактично стратегія дійсно від початку. Да, там різні були, я так розумію, вирішення, вирішувалось воно по-різному, але по факту. А, окей, ще одне питання. Чи не було бажання за цей довгий період щось змінити, не знаю, піти в якийсь паралельний напрямок, можливо, поекспериментувати з, не знаю, з якимось напрямком додатковим. Я розумію, що там не кардинально іншим, да? Але все ж таки.
А, ну, насправді, за тридцять років існування компанії експериментів було багато, і більш того, це були досить вдалі експерименти в, в тому сенсі, що а, певний час Hotline був друкованим виданням, і окрім друкованого видання Hotline, а, ми були великим видавничим домом. А, ай ті сі Publishing, можливо, ви а, пам'ятаєте його, а, <clears throat> домашній П К, а, комп'ютерне обозріння. А, оці а, журнали робила та сама команда, той самий засновник, що і Hotline.
Угу.
Це був один бізнес насправді. А, наприкінці десятих років а, ми закрили повністю весь паблішинг а, і лишили тільки Hotline як порівняння цін. А якщо говорити саме про те, що чи не хотіли б ми спробувати щось інше в сенсі порівняння на якихось інших ринках, не просто там фізичні товари, да, а чогось іншого, то насправді так хотіли і більш того реалізували. А, існує проект Hotline Finance. А, так, це а, наразі один з найбільших в Україні сервісів онлайн-страхування.
Угу, чув, так.
А, це сервіс порівняння страхових та банківських продуктів.
Але фактично принцип той же, ну, залишається, да?
Да, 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 звісно, так само а, страхові компанії або банки, або мікрокредитні організації можуть лишати, точніше, лишають, передають нам інформацію щодо своїх продуктів.
Угу.
Люди заходять на цей сайт, на hotline крапка finance, порівнюють там пропозиції страхових компаній чи пропозиції банків і вибирають для себе найзручніший продукт.
Угу.
Тобто у нас, да, експерименти є і досить вдалі. А якщо говорити про там ще більше експериментів, то в певний час я вам скажу, що ми а, задали, можна сказати, бенчмарк онлайн оплатам, онлайн покупкам. У нас був проєкт, який називався Hotline Checkout. Тобто це була можливість оплатити товар безпосередньо на Hotline, ну, типу, без переходу на сайт магазину. Вся, а, все відбувалося на сайті Hotline. Його фішка була в тому, що оплата могла здійснюватися тільки онлайн, тільки карткою. Це був, знаєте, зараз, там, в двадцять третьому році для українців це, типу, ну, все зрозуміло, ну, а як інакше? Ну, звісно ж, там онлайн, карткою, а в чому проблема?
Угу.
А зараз я вам скажу, що цей проект запускався в дві тисячі чотирнадцятому році, дев'ять років тому. Оплата карткою – це була така екзотика.
Ну да.
А, і а, Певна кількість магазинів навіть для того, щоб брати участь в цьому проєкті, собі залучила оплату картою на сайті. В них до цього її не було. Тобто ми простимулювали частину ринку імплементувати оплату карткою на сайті. Проект ми закрили в двадцятому році, тому що були, скажімо так, ми не дотримувалися тих показників, ми не отримували ті показники, бізнес-показники, які ми очікували. У нас була там така схема, що це була як подвійна, подвійна авторизація, тобто спочатку гроші блокувалися на карті, і тільки після того, як людина отримувала товар, гроші списувалися фінально з карти. І це мало там певні складності, було там, були нюанси із поверненнями і так далі. От, і потім вже після цього, <clears throat> після того, як стартував цей проєкт, і дуже багато магазинів вже запустили собі оплату на сайті карткою, а, ну, ми, ми, ми зрозуміли, що тут вже все, що могли, ми зробили, а, і щоб не заганяти себе в збитки, ми десь в двадцятому році проєкт закрили.
Угу. А плануєте ще поекспериментувати чи почекаєте завершення війни?
А, наразі ми інвестуємо в покращення нашого продукту, того, який є. А, нові напрями ми поки не відкриваємо. А, звісно, завжди, да, ми там аналізуємо ринки, ми думаємо про те, що, можливо, а, є сенс залучити на Hotline не тільки товари, але й якісь, наприклад, послуги. От, але це поки так більше на паперах, аніж десь реальна якась реалізація у цього є.
А, хотів ще запитати, ви починали з комп'ютерної периферії, комп'ютерної техніки. А, я так розумію, що попробували ви будь-які вже товари. Да? Перше моє питання щодо цього буде, що, скажімо так, ви ніколи не візьметесь точно, ну от, не візьметесь за цей товар, це перше.
Угу.
По-друге, за що були думки, але все ж таки зупинили себе і не взялись за цей товар, за ці товари. Групу товарів, можливо.
А, да, дивіться. Якщо говорити про другу частину вашого питання, про що були думки і що не взяли, це фармакологія. Ну, типу, здається логічним, да, порівняння цін на там, певні фармацевтичні препарати.
Угу. Зараз вже інші сфери всі є теж, да.
А, Да, є, є інші сервіси, але здавалося б, ну, типу, скажімо так, програмна частина у нас реалізована, ну, типу, це могло б бути досить а, логічним продовженням, скажімо так. А, але а, справа в тім, що нам дуже важливо, щоб під наш бізнес була а, існуюча законодавча база, а, повністю відповідала бізнесу. Щодо продажу, онлайн-продажу, взагалі електронної комерції в сфері саме фармакології, там дуже багато ще питань не вирішено саме законодавчих. Ми туди не йдемо, бо ми розуміємо, що ще дуже багато чого не вирішено. І з огляду, наприклад, на от поточні, да, зміни, те, що рецептурними стають препарати, ну, без електронні рецепти, без рецепту все менше препаратів відпускається, то і, відповідно, заходити туди це вже таке собі, ну, спірне, спірне питання.
Угу.
А якщо говорити про там товари, які є на хотлайні, насправді, да, ми починали там з більше з комп'ютерної техніки, зараз це і комп'ютерна техніка, і персональні гаджети. А, і, ну, в цілому, ви знаєте, я вам так скажу, що а, асортимент а, найбільших, а, найбільшого інтернет-магазину а, даватиме там не більше тридцяти відсотків асортименту хотлайну. Тобто у нас асортимент значно ширший, ніж навіть в дуже великих інтернет-магазинах. А, тому а, дуже складно згадати товарну категорію, якої у нас немає, якщо це саме йде про от фізичні товари.
Угу. Окей, задам тепер питання інше. Який тоді найоригінальніший товар у вас був?
<laughs> Ой, ви знаєте, справді, ну, дуже багато дуже різних товарів. Інколи а, дивишся і дивуєшся, а, що ці товари є, вони продаються, хтось їх купує. А, ну, наприклад, для мене було дивно дізнатися про існування яйцеварки.
Угу.
Ну, типу, це спеціальний окремий пристрій, який просто варить яйця. Ну, типу, да, розумієте, виявляється, що каструльки вже недостатньо.
Гаджет. <laughs>
А, от, да, це з такого раптового.
Цікаво, цікаво. <laughs> А ви тільки що говорили щодо специфіки фарма... фармацевтичного напрямку інтернет-маркетингу, і я от таке питання в мене народилося. Взагалі, інтернет-маркетинг, мені здається, в принципі, як і ай ті-сфера, ну, вони там частково навіть, в принципі, десь пересікаються, перетинаються. Це така штука, яка, мені здається, змінюється кожного дня, ну, ледь не кожного дня, да? Тобто постійно треба якісь навчання, я не знаю, курси, чи як відбувається це, щоб ви були в тренді, тому що ви лідери, вам потрібно підтримувати, знаєте, скажімо так, важко добратися на вершину, але ще важче на ній втриматись.
Да, ви абсолютно праві. І якщо говорити про інтернет-маркетинг, так, дійсно, він змінюється дуже часто.
Але слід пам'ятати, що монополіст в Україні Google. А, типу, всі гуглять. Я, ну, маю, я, я не знаю людей, які там користуються іншими, ну, скажімо, тільки іншими пошуковими сервісами. А, тому, звісно, а, найбільший бюджет, найбільша доля нашого рекламного бюджету – це саме ті гроші, які йдуть на контекстну рекламу в Google. А, і ми вже багато років щомісяця входимо в топ десять рекламодавців Гугла в Україні. Тобто ми одна з десяти компаній, яка найбільше витрачає в Гуглі в Україні. А, відповідно, це дає...
Це при тому, що ви старші за Google.
Так. <laughs> А, да, але платять не вони нам, а ми їм. <laughs> А, да. І це дає нам певні можливості також співпраці. Я маю на увазі, що ми співпрацюємо напряму з дублінським офісом Google, і вони завжди допомагають в плані тому, що там і там певні нові інструменти вони нам дають тестувати. І, звісно, що про всі новинки, про всі якісь нові технології ми маємо змогу відвідувати семінари, ми маємо змогу консультуватися безпосередньо з, зі спеціалістами Google. Оце якщо говорити про там найбільшу частину. Також у нас, звісно, дуже потужно працює пошукова оптимі... пошукова оптимізація, сі і о, і ми приділяємо увагу тому, щоб сайт коректно ранжувався, добре ранжувався в пошуковій видачі того ж самого Гугла. Ну і, звісно, да, скажімо так, старий добрий бренд-маркетинг, от класичні інструменти, такі як і телебачення, і зовнішня реклама, і так само нові інструменти бренд-маркетингу, там розміщення в, на діджитал-носіях. Так, звісно, цим всім займаємось весь час.
Ну, воно й видно, як то кажуть, тому що успішні, тому що е, лідери ринку дійсно е, вас видно, про вас знають. Отже, друзі, сьогодні у мене в гостях керівник відділу бренд-маркетингу hotline.ua Олена Голубєва. Олен, ну, на правах представника компанії е, м, лідери ринку, да, і вже досвідченого, побажайте щось українському бізнесу, тим паче в такі нелегкі часи.
Бажаю колегам, бажаю українському бізнесу енергії, тому що я думаю, що зараз вже настав час, коли всі дуже втомилися. Справді, позаду багато складних років, багато складних моментів.
Але попереду ще багато роботи.
Попереду перемога в кінці кінців.
Да, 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 і багато роботи для того, щоб вона відбулась, і для того, щоб після неї було ще крутіше. Тому я бажаю всім нам енергії, всім нам сил для того, щоб український бізнес продовжував працювати, розвиватися. Я впевнена, що українці, українські підприємці, певно, що найкреативніші та найживучіші в усьому світі. А, і я бажаю нам всім наснаги а, до, допрацюватися до перемоги, а, відсвяткувати, відсвяткувати її добряче а, і працювати далі.
І працювати далі.
Да. <laughs> Дякую вам.
Я вам теж дякую, Олен. Я вам бажаю теж розвиватися і далі, не зупинятися, рухатись вперед, можливо, виходити там, не знаю, на світові ринки, щось дійсно експериментувати з якимось напрямком. І ви сказали, що українці гуглять, та так от хай українці ще хотлайнять.
<laughs> Дякую дуже, Денисе.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. Така у нас сьогодні цікава була бесіда. В гостях була Олена Голубєва, керівник відділу бренд-маркетингу hotline.ua. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.